Зараз Роман розкаже в загальному приклад, як можна використовувати, як будувати взагалі, принаймні теоретично, ці всі речі, і на прикладі Зенона, да, щось покаже. Все.
Ну, це приклад тільки теоретичний, практичної реалізації він не має, але вже наскільки ми все бачили, то, ну, ми думаємо, це повинно бути саме так. Перед тим, як розробляти систему відповідно до ISA 88, потрібно відповісти на три такі питання. Як зробити продукт, визначитись з рецептом, які фізичні інструменти необхідні, обладнання, і як запустити це обладнання, управляючі дії. Якщо ви згадаєте з цієї презентації, яка була на початку, з Експеримент, ну, ми проробили таку послідовність.
Експеримент.
І ви пам'ятаєте ті фізичні процедурні моделі, і пропонується проводити дії в наступній послідовності. Спочатку ми виділяємо process cell, тоді юніти, equipment, control модулі. І в процедурній моделі ми рухаємось навпаки, знизу вгору. Ми розробляємо фази, операції, процедури юнітів і процедури технологічної комірки. Почнемо. Ну, у нас є фізична модель із стандарту, і починаємо відповідно до неї рухатися. Спочатку ми виділяємо process cell, ну, він складається у нас з двох змішувачів для приготування певних напівфабрикатів, і третій змішувач, він буде два продукти змішувати і випускати вже готову продукцію. Ну, ось вони ближче. У нас один танк, другий і третій. Переходимо далі. На цій схемі ми виділяємо equipment. Ну, я виділив тут ну, тільки один, щоб ну, швидше це все розповісти і показати. У нас, виходить, equipment складається з якогось конденсатора, який вміє там підігрівати себе і зливати зайвий конденсат. І на ньому ж ми виділяємо control модуль, який складається із клапана і датчика рівня.
Датчик там регулятор.
Ну, і регулятор рівня. І ось таке питання. Про нього вже говорили, як визначити, чи це equipment модуль чи control модуль. У когось є якісь варіанти?
Вже звучало так.
Вже звучало? Ну, якщо виконуються окремі функції базового управління, то це буде, ой, процедурне управління, то це буде equipment, і якщо базове, то це буде control модуль.
Доходимо до розробки процедурної моделі і починаємо ми з фаз. Ми прописуємо фазу, ну, для цього equipment а послідовно, як буде виконуватися воно, цей процес. Спочатку ми там ініціалізуємося, обнулимо всі лічильники, таймери, счётчики, що нам потрібно, і пішло. Відкриваємо клапан, запускаємо насос, досягаємо заданого значення, закриваємо клапан і вимикаємо насос. Це ми розробили фазу подачі матеріалу 1. Аналогічно ми розробляємо подачу матеріалу 2, там регулювання рівня, підігрів, ну, інше. Операції. Операції у нас складаються, ну, операція змішування танку, і вона складається з наступних фаз. Подача матеріалу 1, матеріалу 2, вона, як ви бачите, проходять паралельно. Після цього вмикається мішалка, нагрівається і витримується наша суміш. Так ми в змішувачі А приготували перший матеріал. Ну, чи перший півпродукт. І процедура самого юніта. Вона буде складатися, ну, підготовка апарату, змішування і відкачування.
Це операції, так?
Операція. Ні, це операція.
Операція. Ну то операція, а то операції. Ну це підготовка апарату, це ж операція.
Да. Ну і повністю у нас вже ми дійшли до процедури всієї технологічної комірки, це виробництво там певного цього,
Продукту.
продукту. І у нас процедури апаратів та приготування продукту А, приготування продукту Б, змішування це, ну, я забув, там відкачка із, добавить відкачка з апарату 3. Ну, і тепер
Зразу ремарочка. Ми зараз будемо показувати Зенон не із-за того, що ми хочемо вам продати Зенон, чи хочемо, щоб ви його купили. От, а із-за того, що в нас є така можливість на цьому продукті показати, от і все. Тільки для того. І за того, що він більш-менш такий простий, ми, мабуть, його і впровадимо першим в життя в навчальний процес. От, тому що це простіше і для цього є відповідні ресурси. Далі ми будемо другі розглядати можливості.
І ще я забув сказати, що у нас в планах, якщо все буде хорошо, ще один ТДА зробити по ISA 88, ото через рік, коли ми станемо такі накачаними, будемо професіоналами в ISA 88, ми пройдемо далі і розкажемо, що пройшли далі, і після цього, хто захоче послухати, що таке ISA 88, подивиться відео з нашими виступами. От, і на цьому ми поставимо на цій темі крапку, я вважаю. Так.
Хотілося б бачити не просто, що таке 88, а як от його використовувати, в чому плюси.
Реалізація.
Ну, добре, він є, але хай собі буде. Виробництво і так працює, я на декілька дурних без.
Ну, ми без плюсів почали взагалі-то, да? То що він дає?
Ну,
Там же ж є такий карусель. Тут питання в тому, щоб ми це використали і побачили. Да,
Починаючи з сьомої версії, в Zenon з'явився такий модуль, як Batch Control. Ми його відкриваємо. Ну, це runtime демо-проекту. Як ми бачимо тут,
це демо-проект, який в 7.2 приходить разом з 7.2.
Як ми бачимо, що тут вікно візуалізації, віконечко Master Recipe, Control Recipe і віконечко, яке буде відображати поточний, ну, яке можна використовувати для розробки цих рецептів і для відображення в процесі ну, роботи.
Роботи.
Повернемось.
Це runtime, це вже робочий не дизайн, там runtime.
Так. Повернемось до design time у. Відкриваємо цей модуль, і в нас з'являється ієрархія обладнання. Process cell,
Там навіть не ієрархія була, там просто набір бібліотечних елементів.
получається, технологічна комірка і танки, які є. Дивимось на, ну,
Бібліотечні елементи.
ці, да, це компонування, і ми бачимо, що даний танк він вміє додавати два матеріали, воду, гріть, змішувати і викачувати з себе.
Компонування.
Ну, це є аналогічно, копія, так розумію.
То я, да, скопірував.
Ну і вся технологічна комірка вміє в нас витримуватися, чекати.
Чекати.
Кожна фаза має набір своїх параметрів.
Ні, то не там, то вище. Вище.
Так. Набір своїх параметрів, ну, команда, статус і, ну, ці параметри. Їх можна Змінювати і десь,
Змінні приводи.
да, зміни і
А параметр тільки один?
А?
Параметр тільки один?
Чому? Ні, це набір змінних, по суті, якими обмінюється даний етап, який реалізований в даному випадку в SCADA, да, з тими, який реалізований безпосередньо в контролері. Получається, що ці змінні це є цей зв'язок.
Ага.
Дві там CMD і STA, да, покажи. Command і статус. По суті, command це те, що та команда, да, яка передається тому етапу, а статус це стан цього етапу. А всі інші це, по суті, є параметрами. Наприклад, от set quantity, от, ні, нижче, от set, нижче, нижче. Set quantity це параметр, який, по суті, є параметром етапу, в якому передається кількість матеріалу, який буде, що це у нас, ADD, да, додаватися.
Мейлі. Да, добавляється.
Тобто це параметр, який зі SCADA буде передаватися в контролер.
І можна настраювати мінімальні, максимальні значення.
Ці параметри в рантаймі потім можна міняти.
Да. Ну, аналогічно з іншими операціями. Ну, в демопроекті в нас є два вже готових рецепти. Один в формі PFC і один в матричному вигляді. Давайте запустимо PFC, так як про нього більше розповідали і всім це зрозуміло. Ми його
Типа лучше. Не закрию. Там
Ми його
виділи.
компілюємо,
Він вже зроблений, там просто зробити дублік. Він вже на стадії реліза.
створюємо на основі нього новий контрол рецепт. Він у нас з'являється тут. Ми його відкриваємо і можемо запустити. Бачите, про ручні операції. Система управління говорить нам, що треба додати.
Це вже оператору інформування.
Да. Зверніть увагу на кольорову палітру, тобто стан в Зеноні вони зробили, що кожен цей елемент підсвічується різним кольором при виконанні, коли він виконався, а також коли він в різних станах, там, наприклад, от зупини, на паузу постав. От, він другий колір має. Да? Тепер оце пауза, це, пам'ятаєте, команда на паузу. Він тепер в режимі паузи. Підсвіти там десь паузу. Сам етап в режимі паузи, ну, зараз буде пригати. І, відповідно, процедура сама в режимі паузи. Але можна окремий етап підсвітити. Ну, далі його треба, відповідно, в continue, тобто продовжити, він знову там продовжується.
Саша, скажи мені, а що означає пауза для нагрівача?
А я не знаю, що вони прописали в логіку обладнання паузу для обігрівача. Це прописується.
Ну просто двигло обертається або нагрівач.
От в тому-то вся ідея заключається, що для різного обладнання, для того самого рецепта пауза може приводити до різних фізичних операцій.
Що таке пауза?
Це ти прописуєш в автоматиці самого обладнання. Тобто ти пишеш етап, да, а реалізація цього етапу в кінці кінців все одно буде в обладнанні, тобто в контролері, будемо так казати. Да? А що буде під цією реалізацією, що буде під цією паузою, ти сам визначаєш саме для конкретного обладнання. Це і є задача автоматчика. Реалізувати ці етапи, надати йому такий набір компонувальних блоків. Зараз Роман покаже, як можна свій рецепт створити.
Можна створювати.
Ні, я просто подумав, що це ще додатково йде емуляція контролера. А так ми просто малюємо.
Ні, тут є емуляція контролера в даному випадку.
Створюємо PFC рецепт, і в нас з'являється такий редактор. Ось будівельні елементи ці.
Тут етап поставити.
Можна створювати свої. Коли додаємо, ми повинні вибрати, що ми хочемо зробити. І також ми можемо налаштувати ці його значення і параметри. Створювати, запускати.
Та ні, все. Я, в принципі, думаю, що в загальному зрозуміло, да, концепція, як це проводиться. Звичайно, все буде відрізнятися в нюансах, але важливо, щоб був зловлений загальний концепт того, як це, щоб цілісність залишилася. От це дуже важливо. Тому що ми, наприклад, дуже довго до цієї цілісності приходили такими кроками і так далі, і так далі. Зараз ми дійшли до такого проміжного етапу, де ми вже цілісність у нас в голові є, що це собою представляє, ми розуміємо, і ми можемо сідати і користуватися продуктами чужими для того, щоб це зробити. І якщо ви не розбіжетеся, так то залишиться, ми можемо обговорити тему, а взагалі, що стоїть нам зробити, не використовуючи чужі продукти, допилити ті продукти, які є, цим функціоналом. Так? Це тему, яку я б хотів, щоб ми обговорили. Але поки зараз, якщо немає до Романа питань з цього приводу,
Єдине питання по мнемосхемі. Ти брав
Ну, це
Ну, це.
Це просто.
чи в слайдах?
Ні, ну по мнемосхемі ти брав зображення, це в Зеноні просто, да?
Так, да, це в Зеноні демо проект.
Стандарт.
Та це нічого не робили, це просто взяли проект, відкрили в Zenon 7.2 і запустили. Все. Тут нічого свого немає. Та в нас взагалі тут на слайдах мало чого свого. Ми просто взяли там, там вкрали, там вкрали.
Ні, просто воно таке деталізоване, я думав, оце Рома сидів, якби.
На самом деле тут багато чого немає, що мені не подобається. Наприклад, тут немає для контрол-модулів взагалі нічого. Тобто тут немає режиму переведення того ж самого двигуна, да, в ручний режим. І я коли грався з цією демкою, то в мене, ну, бувало таке, що просто зависало це все діло.
Двигуна в ручний режим, це ти маєш на увазі став і ручкою крутиш? Як?
Ну, дистанційний, добре.
А, окей.
Дистанційно режим. Немає можливості взяти і вручну дистанційно, скажімо, клапан поміняти. Да? По ідеї так повинно бути, і ця модель це передбачає. Ну, демка є і є. Вона для light-версії, для того, щоб пояснити, як вона працює, отак з головою вистачає. Звичайно, ми, я думаю, що напишемо свою демку, яка буде передбачати наше бачення, і тоді будемо показувати.
Если вкладываешься во время. Если вкладываешься во время.
Поки ми, я думаю, що на цьому етапі достатньо зробили.